Шановна компанія, я пишу вам з приводу торгового автомата номер 714, що встановлений у лікарні Сент-Ендрю. А він мав видати мені M&M's, та, на жаль, не зробив цього. В автоматі застрягли мої цукерки.
Так буває.
Це прикро, адже я був голодний. Крім того, 10 хвилинами раніше померла моя дружина.
Її більше немає.
Мабуть, мені варто почати спочатку. Я прокидаюся щоранку о 5:30. Ніколи не думав, що ходитиму на роботу з портфелем.
Доброго ранку.
Портфелі нагадують мені ланчбокси, що я носив до школи.
Девіде.
Ми керуємо великими сумами, не можу сказати точно, оскільки це буде некоректно. Ну гаразд, близько 6 мільярдів. Мені здалося, що Філу я не сподобався, я був недостатньо серйозний, і одного разу він мені так і сказав.
Ти мені не подобаєшся, Девіде.
Джулія була чудовою, та окрім цього я нічого про неї не знаю. Вона постійно скаржилася, що мені на неї начхати.
Коли тобі за 40, а твоє життя руїна.
Здається, я починаю звертати увагу на речі, яких раніше не помічав. Звісно, я їх бачив, та не надавав їм значення.
Від режисера фільмів «Далласький клуб покупців» та «Дика».
Філ часто казав мені, якщо хочеш щось полагодити
Спершу цю річ треба розібрати.
і зрозуміти, що найважливіше.
Сумуєш за нею?
Я в нормі.
То який у нас план?
Ми розберемо моє життя на частини. Проблема була в нашому коханні. Я погано дбав про Джулію.
Руйнація.
Бульдозер?
На eBay можна купити все, що завгодно.
Скоро у кіно.